Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помалий нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помали нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помалий нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Присвяти, Тройця, помали нас, Господи, очисти ріхи наші, велико в законі наші, святий, завітайся на і свяне, мочі наші, імени Твого ради. Господи, помадуй, Господи, помадуй, Господи, помалий. Слава Су і Сину, і Святому Духу і Отже нащо, і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. І ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але весели нас і рука Бога. Амінь. Нині Вселенна радується, бо на престолі серця, спасите якому і вогневому видніні, всіх призиваючи до божественного пристановища, де боля душі тіло стріляється. Ради цього призови мене спася, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, житі давче Христе, Бог Ти нас буде причасниками, щедро Пресвятого серця Твого. Ще й дам, Господа, за все, що Він постав мені. Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достою, ти нас буде причасниками, щедро Пресвятого серця Твого. На нього охопає серце моє, і Він допоможе мені. Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достою ти нас буде причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Серце Величаємо мали. тебе житі давчих Христе, володостою ти нас бути причасниками, щедро Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сина і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо тебе життя давчих Христе, володостою ти нас бути причасниками, щедро Пресвятого серця Твого. Воскликніте, Господе, і вся земля, співайте жимені. Його, віддайте славу волі Його. Уся земля нехай покланяться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевечне. Пославніте Господа і вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу волі Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині себе Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Від Матерія Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. В той час сказав Господь, все передано мені, моїм отцям, і ніхто не знає сина, крім Отця, і отця ніхто не знає, крім сина, та кому син схоче відкрити. Придійте до мене, світом і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо Воє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим, моє любе, і тягар і легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ісусе, сину Бога Жабого, що, що відкрив ще два тебе святого серця свого, помила і спасети, що тебе виглядають. Аме. Святіше серце Ісуса помили нас. Серце Ісуса, красота свідка, помили спаси тебе чай. святіше серце Ісуса помили нас. Серце Ісуса, і спаси та те, тебе да чай. святіше серце Ісуса помали нас. Серце Ісуса, любов не вимовна, спаси тебе величають, святіше серце Ісуса помали нас. Серце Ісуса, веселости Серце Бога.

Серце Ісуса, чого дійства, помили спасити, що тебе величають. <З inteiro> серце Ісуса, чисто пусти в помислі, помили спасити, що тебе величають. Серце Ісуса, горне серце моїх полі і лукавих, помилий спасити, що тебе величають. Серце Ісуса, покрова життя мого, помили спасити, що тебе величають. Найсвітіше серце Ісуса, помадай нас. Серце Ісусе, надію смерті моїй, помилуй тих, що тебе величають. Святіше, серце Ісуса, нас. Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй тих, що Тебе величають. Пане святіше серце Ісуса, помайдай нас. То всі завайшти, Ісусе, приді до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас, тому відкрий нам двері серця свого. Бо ми оспівуємо щедроти Твої, і, і прагнемо нас Твої, щоб ними стали ми огурені, і змінились від усякої напасті скорботи й нужди, і небесного миру досягли. мої господарі, віддам відам, передусім, людьми Його. Радуйся, серце Ісуса, двері єдині, божественного охота до спасіння, на тобі жертву обіцянь, закони Твої не переступати, ані диявол, ані світ, ані тіло нашого не догоджати, тільки тобі, єдиному служити, ради того, молимось тобі, не нас від свого серця, а милостиво помилуй. Скажу ім'я Твоє, братам Моїм, посеред церкви пославлю тебе. Радуйся, серце Ісуса, каменю кам дорогоцінне, що, що прикрашає престоли Твоїх церков, тобі віддаємо все наше Іство, щоб прийняти ви володіння ви над нами, з'яна нас своєю любов'ю і вчини нас храмом Своїм, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на неді повсякчас і на віки віків. Амінь. Радуйся, серце Ісуса, полум'я, що палить гріхи наші. Тебе молимо, очни те, душа наша грішна і пристрасна вжахнулася, бачи, славне твоє вірою і надією співаємо тобі. Дивний ти, Ісусе, у всіх ділах твоїх, дивний об'явлений серця Свого. Пресвята серце Ісусе, джерела всякого добра, припадаю до тебе з поклоном і любов'ю, що не є ще раз усі мої гріхи, і віддаю тобі своє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним усьому, чого ти від нього бажаєш. Та, Ісусе, щоб я жила у тобі і для тебе. Охоронай мене в небезпеках, потішай у горлю та й здоров'я, допомагай у всіх працях і дозволь мені власті Твоєї святу вмерти. Амінь. Чеснішої харовими іноземня, не славнішої сарафини, щоб зусління богослову породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, погадой, Господи, поганий, Господи, Бога Дуй, благослава. Бу над Вами святих усіх нашого, Господи Ісуса Христа Боже наш, погано й нас. Амінь. Всім дякую за спільну молитву, слава Ісусу Христу.